Привіт! Сьогодні покажемо реалізацію об'єкта з приточно-витяжною установкою Aerostar в приватній лікарні. Не кожна лікарня дбає про своїх відвідувачів, щоб, скажімо, цьому питанню уділити достатньо уваги. Але це насправді досить важливе питання, так як ми приходимо в заклад, де приходять люди лікуватися, і відповідно треба, щоб тут було свіже повітря, щоб тут вийти, скажімо, хоча б не, не, не більш хворим, ніж ти прийшов. Скажімо, понятно, ми хочемо звідси вийти здоровими. І відповідно тут реалізовано досить гарно, е, от в цьому закладі ю ем ді Медікал е, реалізовано досить гарно дана задача. Ми зараз покажемо внутрі, як це реалізовано. А головні, які тут у нас нюанси були з реалізації даного проекту. Ну, по-перше, що дуже сподобалося, що замовник захотів одразу зробити правильний проект, прорахувати правильний приток, правильну витяжку. За рахунок цього, відповідно, у нас, можливо, і вийшов гарний результат. Ще нюанс, тут були досить невисокі стелі. Зараз от на фініші ми заміряли, вийшло, ну, біля два шістдесят, плюс-мінус, в залежності від приміщень. І досить, от коли зайшли туди, ну, не відчувається, от, скажімо, що якось низьковато чи щось давить. А воздуховоди великі, і їх досить тяжко протягнути через такого роду приміщення. Тож, підемо, подивимося, що у нас вийшло. Ось, як бачимо, клініка. До речі, висота була обмежена два метри шістдесят сантиметрів, що було досить маловато для укладки повітроводів. Але вийшло досить просторно, абсолютно не вантажить і досить так свіжо відчувається повітря за рахунок правильного притоку і витяжки. Зараз ще зайдемо в кабінети. Ось один із невеличких кабінетів, так, також обмежений простір, але досить добре працює вентиляція. Тобто взагалі не чути, зараз рекуператор працює. Давайте ще зайдемо. Ось тут прийом дитячий. Також все працює, ну, повна тиша, нічого абсолютно не заважає.
І пройдемося по коридору. В залах очікування також передбачена приточно-витяжна система, тобто у нас іде повне провітрювання. Можна подивитися ось на решітки розположені. Взагалі не відчувається, що щось давить і якісь сторонні запахи, нічого не перетікає, досить грамотно продумано етап витяжки та притоку. І ще зайдемо в декілька кабінетів. Заклад уже працює і вже є відвідувачі, тож ми покажемо, де поки нема великих черг, як все влаштовано. Завжди дуже приємно, коли дбають замовники про своїх відвідувачів і, скажімо, забезпечують правильний приток та витяжку в приміщеннях. І знову ми в залі очікування. Тобто вийшло досить непогано, не дивлячись, опять же, висоту. Висота завадою не стала. Давайте подивимось управління регулятором. Тобто він досить зручний, простий, тут немає особливо лишньої інформації, просто регулюємо більше-менше температуру. Ну, двадцять два зараз виставив, зараз фактично показує. І заходимо в різні налаштування. Видно налаштування температури, видно припливне повітря, видно після рекуператора, зовнішнє повітря, температуру. Тобто зараз працює. До речі, якраз знаходиться приточна решітка і видно так легенький такий ледь-ледь приємний приток повітря. От зараз у нас байпас і заслінка якраз перемикнулась на сто відсотків. Він змоделював. Ось зараз видно, що режим зими і вхід в сервісне меню.
Давайте зайдемо в приміщення, де розміщена наша вентиляційна установка. Перед цим, як заходимо, як бачимо, у нас є приточна та витяжна решітки. Ось так воно організовано. Приміщення досить маленьке, компактне. І ми коротко розкажемо про основні елементи. Як бачимо, ось сама вентиляційна установка Aerostar. А далі дивимося, ідуть повітряводи, які на споживача, так звані, приточний та витяжний. На подаючому повітроводі розміщений електричний підігрівач. Також електричний підігрівач є встроєний в самої установки. З зворотньої сторони ми бачимо, є повітряводи, які підключаються вже з виходом на вулицю безпосередньо. І там розміщені заслінки на одному і іншому повітроводі. Досить в маленькому приміщенні. Зараз установка працює. Тут, скажімо, звука майже не чути, досить тиха та надійна. До речі, для обслуговування дуже зручно розміщені фільтри, які знаходяться так само в самій установці. Вони досить зручно знімаються. Ми в майбутньому, коли будемо показувати обслуговування, обов'язково покажемо, як це робиться. Ось ми завершили огляд даного об'єкту. Будемо раді відповісти на любі, особливо цікаві запитання. Даний об'єкт реалізован, уже працює. Пишіть коментарі, завжди будемо раді відповісти. Даний об'єкт іще розширяється, ще відкриваються нові напрямки, тобто там будуть досить специфічні приміщення, де стандартна вентиляційна установка не зовсім підходить. І ми там зробили вже проєктування, вже почали роботи і далі будемо знімати, показувати, що у нас виходить і які цікаві рішення будуть там реалізовані. Тож, всім на зв'язку, до зустрічі, успіхів і будьте здорові! За реалізацію даного об'єкта дуже вдячний проєктантам, гарна команда, замовникам, монтувальникам, взагалі всім, хто участвував в даному об'єкті. У нас вийшов досить гарний результат.